Днями в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер два відбувся виїзний прийом дитячих вузькоспеціалізованих лікарів. Наразі дитяча обласна лікарня співпрацює за програмою UNISEF, тож спеціалісти приїздять до населених пунктів Київщини для обміну досвідом та до обстеження маленьких пацієнтів.
Дитяча обласна лікарня – це е, група спеціалістів, які до нас сьогодні приїхали. Це ортопед-травматолог, невролог, кардіоревматолог і ендокринолог. На даний момент у нас зібрана група дітей, саме та група, яка потребує цього обстеження. Це інваліди, це діти, які не мають можливості це, на обстеження, це пацієнти, яким потрібно, ну, це пацієнти, в яких ми бачимо певні захворювання, і ми хочемо, щоб пройшов їхній огляд. Це дуже хороша така програма, тому що вона дає можливість охопити велику кількість населення, дитячого населення, щоб надати їм медичну допомогу.
Попри навчальний процес, коридор лікарні переповнений. Батьки зізнаються, що чергу займали ще зранку. Але незважаючи на чималу кількість відвідувачів, лікарі уважно та ретельно обстежують кожного пацієнта.
Піднімай футболочку. Ручки вниз опускай. Піднімай перед собою. Ні, ручки перед собою піднімай. Нахились трошки. Що робити? Все рівненько. Благодійні виїзди. Частіше в міста, які села постраждали під час окупації, але якщо є запит з будь-яких амбулаторій, ми виїжджаємо на будь-які амбулаторії. На профілактичні або якщо якісь скарги у дітей або батьків, огляди, ортопед, травматолог, кардіолог, ендокринолог, лор, хірург. Ну, частіше всього лікарня, яка запрошує, надає список лікарів, які їм потрібні, збирається бригада, і ми виїжджаємо.
Як бачимо, така співпраця в медичній галузі стала важливою і корисною для Обухівської громади. Тож, за словами завідувачки медичного закладу, найближчими тижнями планується ще один візит лікарів іншої спеціалізації. Слідкуйте за новинами та будьте здорові!